Мене звати Джун, і я класичний книжковий черв'як. Обожнюю книги і читання тихими самотніми вечорами. Тому й працюю бібліотекарем, щоб бути ближче до книжок. Мене цілком влаштовувало моє життя. Я не збиралася нічого змінювати. Але ми плануємо, а доля вносить корективи. Власниця квартири, яку я винаймала, раптово померла, а її донька вирішила помешкання продати. Компаунд, куди я переїхала, являв собою комплекс із 10 бунгало на закритій для сторонніх території, але наразі проживання було можливе лише вдвох. У презентабельному двоповерховому жили власники, інший звичайний вирішили здавати. Решта ще будувалися. Через незручності, спричинені роботами, мені запропонували хорошу знижку. Я погодилась. Хто ж знав, чим обернеться цей переїзд? В один із перших ранків на новому місці, коли я гуляла зі своїм скотч-тер'єром Дешилом, щось гучно гупнуло на будівництві, і собака втекла. Шукати її мені допомагав один із робочих – Алехандро. Він дозволив називати його Алексом. Я відчула, що сподобалась хлопцю, тож коли ми знайшли Дешила, запросила до себе на каву. Дешил весь час закохано дивився Алексу в очі і навіть спробував лизнути каву з його чашки. Ми засміялися і жартома прозвали скотч-тер'єра кавоманом. Відтоді пити каву перед роботою і кілька хвилин теревенити ні про що стало нашою традицією. Так я дізналася, що Алехандро з Мексики. Тут у нього є друг Матео. Як і інші робочі нелегали, вони живуть у трейлерах неподалік компаунду і працюють по 14 годин на добу. Та лендлорд, домовласник Ніколас, завжди незадоволений роботою і весь час свариться, тільки б поменше платити. Шукати інше місце ризиковано через проблеми з документами. Поряд із трейлерами будівельників стояв іще один. Він відрізнявся від інших. «Це скажений Сем», – сказав Алекс. Напівбродячий хіппі, який чомусь обрав для паркування саме це місце. Ніколас називав його смердючим розплідником бліх підвищеної пожежної небезпеки, тож постійно сварився із Семом, а той кричав у відповідь про наступ на права чесного музиканта. Якось, поспішаючи на роботу, я стала свідком конфлікту між Ніколасом і Алехандро. Домовласник не просто кричав на хлопця, він його принижував, а тоді взагалі штовхнув. Алекс упав. Потім підскочив і кинувся на лендлорда. Матео ледве встиг його відтягнути. Тоді я вперше побачила дружину домовласника, Емілі. Вона була невисока, гарненька і дуже молода, як для Ніколаса, якому на вигляд було близько 50. Емілі намагалася заспокоїти чоловіка, але той грубо схопив її за лікоть і поволік до свого бунгало.
За декілька хвилин вона повернулась. Я бачила, як Алехандро знімає худі. Певно, запропонувала випрати. Наступного дня, повертаючись з роботи, я побачила біля компаунду поліцейських. Частину території огородили стрічкою. Емілі здригалася від ридань на плечі в одного з офіцерів, а тоді втратила свідомість. Її викликали швидку. Хтось із поліцейських приніс закривавлене худі Алехандро і сказав, що підозрюваний утік. З'ясувалося, в котловані під нове бунгало знайшли тіло Ніколаса. Лендлорда зарізали. Ніж був поряд, але без жодних слідів. Враховуючи вчорашній конфлікт, Алехандро – ідеальний підозрюваний. Моєю першою реакцією було втекти подалі від цієї американської історії жахів. Але я не вірила, що завжди усміхнений Алекс міг таке вчинити. Хотілося йому допомогти, і я залишилася. Думала, після загибелі Ніколаса будівництво припиниться, але Емілі сказала, що тепер вона платитиме робітникам. За кілька днів знову навідались поліцейські. Сподівались, Алехандро повернеться. Запитали мене, чи я не бачила підозрюваного. Сказала ні, після вбивства не з'являвся. Зайшовши додому, я відчула, як хтось схопив мене ззаду і затулив рота долонею. «Це я», – прошепотів Алекс. «Тебе не скривджу, тільки не кричи». Я кивнула на знак згоди, і він мене відпустив. Сказав, що ховається від копів. Вирішив, що у мене його навряд чи шукатимуть. Бачив, де я залишаю ключ, і скористався ним. Помовчавши, додав, що не вбивав Ніколаса. Я й сама це розуміла. Худі, що сушилося на вулиці, міг узяти будь-хто. Коли поліцейські покинули компаунд, Алекс пішов. Домовились, що я розповідатиму йому все, про що дізнаюся. Вночі я прокинулась від приглушених голосів на вулиці. Підійшла до вікна, було темно і нічого не видно. Вже хотіла повернутись до ліжка, але помітила чоловіка, що йшов, хитаючись у напрямку трейлерів. І раптом він упав і перестав рухатись. Я накинула халат і вибігла на двір. Це був Матео, живий, але без свідомості. За мить прибігла налякана Емілі. Я сказала, що викликала швидку. Вона набрала 911 і прошепотіла. Чоловік, 35 років, без свідомості, алергія на антибіотики. Мені здалося дивним, що вона знає такі подробиці, але мою увагу привернули її витончені зап'ястки. Вони були у шрамах. Не встигла я про це подумати, як телефон випав у Емілі з рук, і вона втратила свідомість. Два непритомних тіла серед ночі – це вже занадто. Я дочекалась лікарів. Вони забрали Матео до шпиталю, а Емілі привели до тями, і я відвела її додому. До ранку вже не заснула. Наступних кілька днів було тихо. Я провідувала Матео. Виявилось, його отруїли. Якби не я, хлопець помер би.
Ввечері до мене прокрадався Алекс, але новин для нього майже не було. Потім я зрозуміла, що давно не бачила Емілі. Вирішила постукатись і запитати, чи не потрібно їй щось. Двері були відчинені. Я зайшла і погукала хазяйку. Ніхто не відповів. Подумала, можливо, Емілі на другому поверсі, тому не чує. Вирішила пошукати. У найближчій кімнаті її не було, але на дивані лежала майже спакована валіза. Поряд був відкритий фотоальбом. Вочевидь, Емілі переглядала і щось її відволікло. Я стала його гортати. Старі родинні фото. Гарна молода пара і дівчинка, мабуть, Емілі з батьками. Ось вона вже підліток. Мою увагу привернула фотографія, де школярка Емілі була з якимось чоловіком. Риси його обличчя здавалися знайомими. Точно, це ж Ніколас. Але не зустрічалися ж вони, коли Емілі ходила ще у молодшу школу. Я глянула на зворотній бік фото. Там було щось написано, а потім замазане білим коректором. Я вимкнула лампу і піднесла світлину. Можливо, так вийде прочитати. Це спрацювало. Любій похресниці від хрещеного батька. Таким був підпис. Інколи любов покоряє серця дуже різних людей, і в результаті складаються дивні союзи. Теща живе з зятем, свекор із невісткою. Але про похресницю з хрещеним я ще не чула. До рук потрапив конверт із газетними вирізками. Заголовки жахали. Забудовників магнатів знайшли у власному домі мертвими. Різдвяна вечірка у будинку мільйонерів закінчилась трагедією. Юна спадкоємиця Грехемів намагалася укоротити собі віку. Це те, що я встигла прочитати, поки не почула, як грюкнули вхідні двері. Там ще був заповіт на ім'я Емілі, але його я навіть не проглянула. Швидко склала все на місце і поквапилась у коридор. Хазяйка явно не очікувала мене тут побачити. Я пробелькотіла щось про те, що хвилювалась за неї, і вислизнула за двері. Треба було поговорити з Алехандро. Але після візиту поліцейських трейлер скаженого Сема зник. Контактів Алекса я не мала, досі вони мені були не потрібні. Доведеться чекати, коли з'явиться сам. Доти вирішила дізнатися, що це за історія з магнатами. Порившись в інтернеті та перелопативши в бібліотеці купу журналів і газет, я знайшла багато цікавого. Виявляється, Емілі – мільйонерка, спадкоємиця відомих забудовників-магнатів Анни та Еріка Грехемів, які загинули 10 років тому у власному новозбудованому маєтку. Розпалили на Різдво камін, але система димовидалення виявилася несправною, от вони і вчаділи. Емілі тоді ночувала в подруги. Оскільки іншої рідні у неї не було, опікуном став хрещений батько. Я відчувала, що розгадка смерті Ніколаса десь близько, але не вистачає пазлів.
Хотілося все розповісти Алексу, і в мене виникла ідея розклеїти по району оголошення із зображенням Дешіла і написом «Загубився унікальний пес Кавоман. Нагороду гарантую. Телефон». Тільки Алехандро міг зрозуміти це послання. Шанси мізерні, але невдовзі мені зателефонував скажений Сем. Сказав, що Алекс незабаром прийде, і скинув його мобільний номер. Повертаючись додому, я бачила, як Емілі на своєму авто кудись поїхала. Вирішила, що це шанс, і поспішила до її бунгало. Цього разу було зачинено. Ключ я не знайшла. Обійшовши будинок, побачила на першому поверсі відкрите вікно. Щоб залізти, мені знадобилася садова фігурка гнома, яких було вдосталь довкола. Пробравшись у дім, я опинилась у ванній кімнаті. На одній із полиць побачила використаний тест на вагітність і пігулки від нудоти. То ось чому Емілі постійно втрачає свідомість. Я поквапилась до вітальні. Була впевнена, все найважливіше у валізі. Фотоальбом лежав зверху. Я одразу ж знайшла заповіт. Згідно нього, розпоряджатися статками, власницею яких стала Емілі, може з 21 року. Доти розпорядником призначався опікун. У валізі були водійські права хазяйки. Згідно них, їй уже 23. Вочевидь, Ніколас гарно опікувався похресницею, якщо вона залишалася з ним, замість того, щоб жити своє життя зі своїми мільйонами. Раптом я зрозуміла, що треба вшиватися, поки Емілі не повернулась за правами. Що й сталося за кілька хвилин. Добре, що мене вже не було в домі. Наступного дня, йдучи з роботи, я набрала Алекса, але слухавки він не взяв. Підійшовши до свого бунгало, я помітила привідкриті двері і зраділа. Отже, він уже в домі. Рвучко увійшла, одночасно кажучи: «Привіт, розумію, конспірація і все таке, але на мої дзвінки ти чому не відповідаєш? Втікай звідси!» – крикнув Алехандро, який чомусь сидів на стільці біля каміну з дивно вивернутою рукою. Двері за мною стрімко зачинилися. Пізно, почула я позаду голос Емілі. «Проходь, Джун, якщо вже тобі так кортіло влізти в цю історію. І без сюрпризів, у мене пістолет». Тільки зараз я побачила, що Алекс прикутий наручником до кованої решітки каміну. Емілі кинула наручники й мені, наказала сісти поруч і прикуватися так само. Сказала, що бачила, як я шукала трейлер Сема, а тоді розклеювала оголошення про зниклого пса, хоча сама двічі на день із ним гуляла. Вона зрозуміла, що я шукаю Алехандро, а отже, залізла в її бунгало не просто так. Прочитавши подив у моїх очах, Емілі пояснила, що знайшла у ванній заколку, яку раніше бачила на моїй голові. «Ви помітили, як тут сьогодні тихо?» – запитала вона. Я звільнила всіх робітників. Ніхто не почує пострілів. Потім я залишу пістолет у руці Алехандро. Коли вас знайдуть, вирішать, що він убив тебе, а тоді застрелився сам. Що ж, непогано придумала, сказала я. А що ти скажеш своїй дитині? Чому ти вбила її батька? В Емілі наче дідько вселився. Батько? Моєї дитини? Та я б радше померла, ніж дозволила оцьому. Її гарне обличчя зсудомило від огиди, і Емілі почала говорити.
Все, що гнітило її стільки років, нарешті вирвалось назовні. Коли загинули батьки, дівчинці було 13. Ніколас усе прибрав до своїх рук і з усіх сил контролював її, де вона буває, що робить, на що витрачає гроші. Йому не хотілося втрачати годівничку, тож він максимально обмежив Емілі у спілкуванні, а згодом почав представляти своєю дружиною. В смерті батьків вона звинувачувала Ніколаса, бо він відповідав за будівництво маєтку, в який вони переїхали, був на вечірці, але чомусь поїхав до того, як батьки загинули, забагато збігів. Мабуть, знав про заповіт і все спланував. Якось Емілі спробувала покінчити життя самогубством. Ніколас її врятував і сказав, що запроторить до психушки та зробить так, що вона не отримає доступу до своїх коштів навіть після його смерті. Треба було діяти, сказала Емілі. Але що я могла сама? Тоді вона закрутила роман із Матео. Вагітність не входила до її планів, але так вийшло. Коли Ніколас дізнався, просто оскаженів і вперше підняв на неї руку. Тоді Емілі схопила ніж і всадила йому в спину, а потім кілька разів у серце. Вимазала кров'ю Ніколаса худі Алехандро і підкинула йому у трейлер, поки ми пили ранкову каву. А Матео допоміг скинути тіло в котлован. «То це ти отруїла Матео?» – вигукнула я. «І думаєш, що він не свідчитиме проти тебе, коли дізнається, що ти його використала? З ним я розберуся пізніше», – сказала Емілі і приставила пістолет до моєї голови. Було моторошно, я заплющила очі. Пролунав постріл, але я не померла. Алехандро відштовхнув її від мене. Емілі вистрелила в нього та промахнулася. А потім до будинку увірвались поліцейські, повалили її на підлогу, відібрали зброю і закували в наручники, а нас із Алехандро звільнили. Виявляється, Алекс приїхав зі скаженим Семом. Той мав бути неподалік на випадок, якщо знову доведеться втікати від поліції. Коли ж Сем зрозумів, що задумала Емілі, сам викликав копів. Потім ми давали свідчення, і Алехандро хотіли депортувати. Довелося сказати, що ми заручені і терміново подати заяву на узаконення стосунків. Тож незабаром ми одружуємося. Ось так може круто змінитися життя людини. Ми плануємо, а доля коригує. Та ще я зрозуміла, що кохання творить чудеса, навіть якщо ви ще не підозрюєте, що це воно. Адже встряла я в цю халепу через кохання, і воно ж мене врятувало.